Мене звати Ксюша, і я займаюся джиу-джитсу. Хто не знає джиу-джитсу, то типу я легально можу пиздити чуваків. Але мої друзі вважають, що я на джиу-джитсу нюхаю жопи. По типу те ж саме, що роблять собаки на вулиці, але ну, нас з колегами по джиу дещо відрізняє. Ми це робимо в кімоно. Ну, ми ще й платимо за це гроші. Взагалі, почала я займатися з 2020 року, але в сумі це десь 8 місяців. Із-за того, що я трішки маю тривожність, я не люблю, коли на мене дивляться люди. І моя подруга подумала, що це класна думка, щоб я пішла в стендап і розповіла всім вам, як я обожнюю нюхати жопи на джиу-джитсу. Ну, дякую, я себе почуваю суперкомфортно тепер. Взагалі, почула нещодавно від свого одногрупника таку цікаву думку. Ахуєнно знайомитися з дівчиною на джиу-джитсу, тому що ти бачиш її в самому хуйовому стані. Ну, типу, там червона, не супер сексі. Я така думаю, ну, чувак, ну це мій не найгірший стан. Ти себе, блядь, уїбана бачив? Ну, типа, ти що на татамі, що в житті виглядаєш геть однаково. Ну, типа, похуй. Ще ненавиджу чоловіків на джиу-джитсу, тому що вони не люблять зі мною боротися, бо вважають мене слабкою. Але вони не проти дати мені понюхати свою жопу або присісти мені на обличчя. Ще чомусь хлопці на боротьбі вважають, що вони можуть мене зробити вологою. Але це не така типічна штука, типу, зробити дівчину вологою. А на джиу-джитсу це означає накапати їй, блядь, в око своїм потом. А ще я організовую секс-вечірки. І як вважають мої друзі, що коли ти заходиш на секс-вечірку, то ти одразу починаєш там їбатись. Але це не так. Люблять через 3 хвилини. Взагалі секс-вечірки – це типу про моногамію, коли у вас один сексуальний партнер, полігамію декілька, ну або звичайне блядство. Коли мене питають, як мені взагалі на секс-вечірках, ну кажу, в принципі, я моногамна, мені ок, але мені нормально, коли при мені їбуться. Ну, дякую моїй мамі за це.
Можливо, хтось нещодавно чув історію, як була СБУ-операція по накриттю секс-вечірок. Не чули, я вам розкажу. Не переживайте, Бігус.Інфо. СБУ накрила вечірку масштабну, аж на 70 людей. Ну, щоб ви розуміли, 70 людей – це просто декілька людей зустрілись поїбатись. Ну, і не закрили двері. Ну, масштабна секс-вечірка – це 500-700 людей. Ну, я знаю, я організовувала. Це, уявіть, вся багатоповерхівка, ну, в ній всі їбуться. На секс-вечірках є класна культура згоди, що так, це значить так, ні, це ні, але так, як багато думає, що ні, це так, але потім. Я така подумала, що, в принципі, на секс-вечірках круче взагалі культура погоджень, ніж на джиу, бо мене, бля, там ніхто не питає перед тим, як сісти мені на обличчя. Є такий цікавий факт, що джиу-джитсу перекладається як м'яке мистецтво. Я ось подумала, перші чоловіки, котрі почали боротися, такі думають, бля, ну як ми своїм жінкам будемо розповідати, що ми нюхаємо жопи? Ну, що ми зустрічаємося це робити. Давай це назвемо м'яке мистецтво. Ну, як я взагалі доєдналась до секс-вечірок? Як я вам казала, що мені окей, коли при мені їбуться, а ще я роблю ахуєнний клієнт-сервіс. І спочатку я така думала, боже, ну що за чернуха, ці секс-вечірки. Додаюсь в загальний чат і бачу там операційний директор в компанії, де я працювала. І фіндиректор, де я працюю зараз. Думаю, ніхуя собі кар'єрний зрост можна отримати взагалі. Коли люди бачать мої синяці після джиу-джитсу, вони думають, що я вийшла з секс-вечірки. Ну, якось забувають, що я борюсь. Я така їм підіграю, ну окей, вийшла з секс-вечірки, ви ще новачків не бачили, ледь живими виходять. Також прочитала нещодавно, що одна з самих вдалих позицій на джиу-джитсу – це захват позаду. В принципі, думаю, що на секс-вечірках це теж така заєбісь поза. Ну і ще стосовно культури згоди. На секс-вечірках є браслети, це зелений, означає, що ти готовий до пропозиції, жовтий, що ти можеш послухати пропозицію, червоний, ти не готовий до пропозиції. І я, бляха, зрозуміла, що на джиу-джитсу, сука, та же херня. Білий пасок, ти, блядь, нюхаєш всім жопи. Пурпурний пасок, може тобі повезе комусь присунути свій зад. Ну і чорний пасок, ти можеш їбати всіх і де завгодно.
І неважливо, на татамі чи на секс-вечірках. Дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.